А ось саме я і відійшов парочку метрів. І в мене ще одна знахідка ось така. Такий білий грибочок. Ну, бачите, як то файно збираються гриби. Один за одним. Оба! І також собі носа розбити дуже запросто можна зараз, бо листя підсохло в лісі. Ой, бачу, там ще одного білого. Давайте підійдемо до нього. Листя дуже слизьке. І навіть моє спецвзуття не допомагає. Тому треба бути дуже обачним і дуже акуратно пересуватися, бо каміння багато також в лісі, тому можуть бути проблеми. Якщо впасти неудачливо, то можна постраждати. Так, бачу ще три гриба. Оце так удача. Тому оба! Зараз встану, будемо переходити до інших цих грибочків. Дивіться. Ось він. Ще один тут. Під дубами, ой, під буками. Така знахідка. Йдемо далі. Ось він ще один. Такий. Цей тулубанчик більш-менш такий. Ось він такий непоганенький грибочок. Йду до наступного. Так, ці залишимо. Опа! Ну важко ходити. Капець як. Ці залишаю тут. Іду, але він такий поганий. Ну, але давайте я вже вам покажу. О, бачу ще на низу ще одного. Ну, давайте вже до цього підійдемо. Далі підемо до наступного гриба. Так, дивимося. Ось він. Такий. Ось ще наверху одного бачу. Ну, чекайте, чекайте, почекайте. Викидай. Такий нам не потрібний. Так, наверху у нас тут ще один. Ось він. Такий грибочок. Зараз до того нижнього спустимось. Але хочу липнути так одним оком наверх. Чи поблизу нічого. О, бачу ще одного наверху. Так, давайте вже тоді наверх. До того. Зараз трошки підніму вас, щоб ви краще бачили. Йдемо далі. Це, знаєте, було б непогано навіть так запілити цей відос одним уривком, бо дивіться, тут ще один і тут один, і там внизу. То це було б непогано так вам показати такий формат одним дублем. Опа! Зараз ну що там побачите щось. Ось такий грибочок. Ось вони, два штуки у мене. Так, ідемо до третього, ось він тут.
Там внизу ще щось. Зараз подивимось, чи то білі. Опа. Ну, пересуватись тут максимально важко мені. Тому вибачайте за зйомку. Я думаю, що з цією новою камерою все мало би бути пучком, а там будемо дивитися. Тому що це пробні тестові заходи. Ну, ми будемо дивитися, як то треба правильно знімати. А поки що в мене тут знизу знову два. Я думав один, а як виявляється, то два бачу вже. Може і більше буде ще. Так. Мушу залишити ці тут, зірвати ось цього гриба. Так, чотири тут лишаю, бо я їх не можу нести. І знімати, і нести, і ходити. Переходжу до цього нижнього. Так. Ось він тут. Такий, ну це то файний гриб. За тим варто було йти. Так, що у нас навколо? Навколо у нас іще один гриб бачу. Ну, чекайте. Ось він там внизу. Ось там, ви його навіть не побачите. Зараз я спробую спуститися, якщо я тут, звичайно, не впаду. Бо це прірва. Це не просто ліс, а прірва. Так. Зараз я умістуюся. Ось він. Ось тут. Так. Ось такий ще один грибочок. Так, дивлюся поблизу, бо якщо не видивлю тепер, а зверху потім побачу, то знаєте, як мені буде обідно знову лізти вниз, якщо я вже підіймусь. Що в нас? Далі бачу ще одного друзяка, йдемо за ним. Я надіюся, що я їх далі познаходжу, ці гриби. Бо розкидав по пару грибів повсюду. Ага, надурив себе. Я подумав, що то білий, а то просто якийсь листок. Ну, але вже давайте пройдемося трошки. Опа! Щоб ви розуміли, що збирати гриби в нашій місцевості то є важко, то не є так легко, як десь на рівнинах. Пішов та позбирав. То є справжнє, справжнє випробування. А ось і наша наступна знахідка. Ми її знайшли.
Так. Дивимось. Ось він. Наш білячок. Ще такий. І зараз ми, напевно, підійдемо до тих грибів, вже десь тут поблизу має бути, де, де ми залишали першу купку. Дивіться, ще один білий. Так. Ну ж, то теж не думайте, що вони завжди ось так частенько попадаються, як я зараз їх хапаю. Ну це теж не, не завжди так. Ну цей такий якийсь стрьомний трошки. Ну зараз я гляну, бо їх багато, то погляну потім. Не затримую час. Е, хотів сказати, так, ще одну секундочку, що не завжди такі грибів, як то я зараз знаходжу. Зараз є. І в даному місці файно є так. То і такий, дивіться, ще один. Зато такий гарний відеоролик у нас вийде, я його виставлю швидше за все просто у одному дублі. Не буду ні вирізати, а нічого. Як є, так ви це дивитесь. Бо то є, дивіться, як файно. Так, мені телефонують. Теж не буду вирізати. Хоча це виріжу. <laughs> Ну що ж, продовжуємо, продовжуємо. Е, якби мені не позвонили, було б без клейки, але ну, свій, свою розмову по телефону вам не буду виставляти. Тому ось так працюємо далі. Ось наша наступна знахідка. Ось він. Опа! Дивіться, який ще один такий грибочок у нас. І йдемо вже заодно сюди, на ту рівнину. Я там зараз їх відчищу. Ні, не буду. Знаєте, давайте я їх не буду краще чистити. Я зараз повернуся туди, зберу всі і покажу вам, скільки одним дублем вдалося мені зібрати. Ну, дивіться, образно так вам скажу. Якщо б я зараз походив ось сюди, тут обійшов так, ще метрів двадцять за десять хвилин, я б ще грибів з десять-п'ятнадцять знайшов, а то й більше. Ну, але це все час. Хоча час у мене ще є. Ну, але сюди вже неохота йти мені. Треба повертатися туди, в того бока, де я прийшов, бо грибні місця туди далі. Так, ще трошки вас підніму, щоб ви бачили ліс краще.
Так, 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 так. Ну, бачите, все, вибрав. Поки вибрав. Ви також уважно дивіться, я бачу ще одного гриба. Ось там внизу, але він поганенький. Я вже бачу звідси, що він поганенький, та я не буду за ним навіть і йти. Опа. Так, відламав кореня цьому слабому, бо зацепив його в гілку. Але то не страшно. Він не так червивий, напевно, що був. Ну ось дивіться, знайшов скільки, навіть не рахував, і ще два дознайшов, поки гриби всі збирав на купу. І того в нас вийшло два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, вісімнадцять грибів. Ну, як вам така грибалочка? Якщо сподобалось, ставте лайки. Зараз будемо там продовжувати. Ось там, ось там, де то сонечко світить. Це буде в нас друга частина відео. Ось так, друзі. Де ви ще таку грибалку бачили, ви мені скажіть, а? Так що не забувайте підписуватися, а то ви всі дивитесь, дивитесь, ніхто не підписуєтесь. А я бачу все в статистиці канала, що дев'яносто три відсотки людей дивляться без підписочки. Так що, будь ласка, підтримуйте канал.